Перед вами зараз волонтерська група психологів, фахових психологів, які працюють в різних напрямках психології, однак всі пов'язані із сферою дітей, сферою сім'ї, сферою старших людей, старшого покоління. Тобто маємо якісь знання, якісь навички, як наша душа, наша особистість, наша психіка реагує на події, які відбуваються довкола нас. Хочу зразу зазначити, поняття душа і поняття психіка ще древні мудреці вважали тотожними. Не треба боятися слова психіка. Психіка – це та сама, вона формує нашу душу. Психіка, я кажу, десь породжується в мозку, мислення наше і які наші особливості проєктуються на нашу поведінку. Ви тут вибрані скупчення тих людей, тих воїнів, які мужньо відстоюють нашу Україну, нашу державу і нас. Бої не відбуваються в нас, тому що ви дуже мужньо воюєте там. Тому що ви там ризикуєте своїм здоров'ям, ризикуєте своїм життям. І Богу дякувати, люди повертаються сюди без поранень тілесних. Але, на жаль, кожна душа, кожна психіка кожної людини є зранена тими стресами, які відбуваються там на полі бою. І нема на то ради, називається. Нема на то ради. Бій, людина реагує на ситуації, які виникають, нові, несподівані, жорстокі, складні, тяжкі. І кожна людина, кожна окрема психіка якось реагує, якось себе захищає, дає певні реакції. І то нормально. Реакції бувають різними, так як всі люди різні. Але то нормально, то нормальні реакції на ненормальні події. Події там ненормальні, стреси жорстокі, жорсткі. Але, на щастя, з ними їх можна долати. Поки вони тільки перебуті, пережиті, вони свіжі, вони в нашому, в вашому уяві, в вашому мозку, вони свіжими, такими дуже насиченими емоційними кліпами, мультфільмами, жорстокими, жорсткими, але мультфільмами. Вони рельєфні, емоційні, вони чутливі. Для того, щоб людина себе якнайрідше поверталася в ті стани, щоб ті емоції не затягували назад в ту жорстокість, треба перевести оті насичені емоціями мультфільми просто в сухі, такі простенькі чорнобілі фотографії, і хай вони відійдуть там назад, на задворки нашої пам'яті. Подолання посттравматичних стресових станів – це вже в тих учасників бойових дій, хто був, хто повернувся. Оті, як я говорила, оті от Яскраві жорстокі мультфільми перевести в спогади, в фотографії, щоб не супроводжували вас надалі емоції, які повинні залишитися там, за межею, не супроводжували вас у мирному житті. Подолання наслідків стресових станів матерів, дружин, дітей, учасників бойових дій. Наші рідні, ваші рідні, які проживають, перебувають тут, очікуючи вас, вони проживають стреси інші, ніж там на передовій, але не менш глибокі. Їм також потрібна допомога. І цю допомогу можемо надавати ми тут. Ви частинка у тих людей, які воювали. Їх є багато насправді виду. Для того, щоб ми знали, на що орієнтуватися, ми хочемо мати вашу думку. Будемо мати вашу думку, будемо десь знати, що потреба є для інших.
За соціологічними опитуваннями, приблизно 90% громадян України знаходяться у стані підвищеної психологічної напруги, дискомфорту чи стресу. Чому так відбувається, до чого це може призвести і чим ми цьому можемо зарадити? От подумайте, наприклад, що щоб виконувати будь-яку функцію, необхідно мати відповідні знання, навички, досвід, а для того, щоб щось успішно завершити, ще й достатньо високий мотиваційний рівень та вольові зусилля, щоб не сумніватись, не панікувати та не здаватись у важкий момент. Тобто ми всі розуміємо, що щоб писати, довго вчимося вимальовувати знаки, щоб співати, вчимося кілька років вокалу. І так само вчимося, тренуючись бігати, стріляти і так далі, витрачаючи на навчання нерідко багато часу. А чи хтось з нас тренував свою психіку, тобто той інструмент, який нами керує в цілому, поведінкою, відчуттями, роботою усіх органів та систем організму? Поводитися, а тим паче виживати в умовах ведення бойових дій.
Особисто я мав декілька випадків таких, що людина замикається або коли починається обстріл, вона просто ходить по блокпосту і каже: тут моє не місце, я залишаюсь живий, там, моє місце не тут, я тут не загину, ви всі неправильно дієте і таке інше.
Угу. Угу.
Тобто людина на даний момент не контролює сама себе, от такий випадок.
Угу.
Після чого там через деякий певний час попив гарячого чаю, там відійшло все, по тому, коли спілкуєшся з людиною, він визнає, що він діяв неправильно, але свою оцінку своїм діям дати не може.
Приходить. І в той момент інакше він вести себе теж не міг.
Так. Інакше він не міг, він просто себе отак поводив. І таких випадків можна навести безліч, що люди в стресових таких чи в несподіваних для них ситуаціях блокується їхня нервова система, там відключається мозок, таких випадків є дуже багато.
Угу. Ну, і відразу хочеться сказати, і дуже добре. Я зараз поясню секунду. Значить, чим би я, як практичний психолог, могла би вам бути корисною? Але перед тим, як відповісти, я хочу такий блок інформаційний з приводу питання.
Значить, є травма, є травмуюча ситуація, так? Людина реагує якось на... В організмі утворюється гормон стресу, то певна отрута. Коли, як було би дуже просто, якби була травма, і ми всі зализували рани, виходили з травми. Оскільки війна продовжується, травма продовжується, гормон стресу утворюється, ми не встигаємо відновитися і знову продовжується. Тобто ми скачками набираємо отрути, відновлюємося частково, а хто не відновлюється. Тобто певне отруєння організму. Так? Те, що ви кажете, це є дуже добре, то є захисна реакція організму. Організм має систему захисту, щоб вижити, щоб не зійти з розуму. І дуже добре. Нічого страшного нема, якщо в першому бою впісявся. Нічого страшного нема. Якщо впав в ступор, перестав говорити, то все захисні реакції організму. Ми маємо йому дякувати, щоб не зійти з розуму, повторюю. Але що з тим далі як з тим далі бути? Коли отрути набирається, хто чув про емоційну консерву? Вам ваші військові мусили розказувати. Тобто ми не маємо права ні в якому разі назбирати і затамувати в собі, і створити ту емоційну консерву. Тому що консерва, коли в кладовці зривається, знаємо, що відбувається. Коли ваша консерва назбираного того зірветься, пораняться близькі, рідні і ваші бойові товариші. Тобто тут мусить бути ефект чайника. Чайник закипає і носиком виходить надлишок пари. Тобто ви просто зобов'язані будь-яку можливість використовувати для того, щоб спускати пари. Будь-яку. Я не знаю, я бачила знимки, я не була з вами там. Я бачила знимки, коли військові бавляться з песиком, з котиком. Ото і є той момент, коли ви відновлюєте ресурс, коли ви скидаєте ту енергію на котика. Ну, тобто, навіть то, що ви лежите на землі, то теж енергетика. Тобто, певні речі треба розуміти, що з вами відбувається. Але ви мусите знати, що ви періодично маєте той носик пари випускати. Ну, то теорія, що далі?
На практиці, на превеликий жаль, коли йде обстріл, коли є загроза життю, то зовсім воно по-іншому дивиться.
Погоджуюся, але то є момент, так? Але після того ви разом, ви не постійно градують, ну, бомблять, так? Тобто, я ще раз кажу, коли нема бомбардування, ви маєте використовувати той час, теплий чай, чому ви сказали теплий чай? Так. Тобто ефект чайника, якщо пам'ятати і постійно випускати пари, коли ви приїжджаєте сюди, ви можете передавати багато речей на своїх рідних і близьких, так? Для мене то дуже небезпечно. З мого досвіду люди зверталися не як атошники, так скажемо, а зовсім з іншими причинами. А ми вийшли на те, що то причина все-таки війни і стресового стану.
Ну, зараз весь народ України, напевно, знаходиться в стресовому стані.
В такому, так. О! І тому я проти критики, що йде війна і не треба радіти. Треба радіти. Радість то якраз є теж та емоційне розвантаження вашого назбирування того гормону стресу. Тобто отруєння гормоном стресу відбувається так само, як отруєння харчове. Пам'ятаєте, якщо отруївся, як довго треба виносити з організму, так само і з вами відбувається. Коли ви вже тут, коли ви в моєму кабінеті, коли вам треба розвантажитися, скинути пари, то легше робити біля чужої людини, біля спеціаліста, а не показувати дітям чи дружині. Тобто розумієте, про що я кажу. Ви можете таким чином захистити своїх близьких, а піти напругу знімати до спеціаліста в нейтральну сторону, яку.
Ну, багато хто помиляється, йде напругу знімати спиртним.
То додаток отого отруєння. Тобто отруєння ви підсилюєте.
Дозвольте питання.
Так.
Велику Вітчизняну ввели 200 грам наркомовського. Це просто так вони ввели, чи то було психологічно доведено, що воно допомагає знімати стрес?
Я думаю, про алкоголь тут дуже просто. Коли ми п'ємо алкоголь, в мозку розділяються деякі там ті зв'язуючі речовини, боже, я не знаю, як це називається, то Оленка знає, які контроль тримають. Тобто контроль менше. Коли алкоголь ми п'ємо, менше контролю. Тому спадає напруга. Але то означає, що ваша проблема пролонговується. То та сама отрута, ну, похмілля, ви ж мусите вимити алкоголь з організму, щоб знов себе добре почувати. Ви просто продовжуєте той момент. Для першого бою, погоджуюся, може то і варто. Але алкоголь загострює ваше отруєння гормоном стресу однозначно.